Що ж, всім привіт-привіт! Вас вітає Техлід та представник команди розробників MozaBook Extension. Загалом, сьогодні ми пройдемо по основних можливостях, функціональності, дизайну та методах встановлення нашого розширення. Що ж, не будемо гаяти часу та поїхали. Почнемо ми наш огляд з GitHub репозиторію нашого застосунку. Він містить собі коротенький опис самого розширення, коротенький опис основних можливостей та методів встановлення. Далі йде більш службова інформація для інших розробників, тому не будемо зациклюватись на цьому. Загалом, почнемо ми з встановлення. Зараз у нас є доступний метод встановлення лише через GitHub репозиторій, проте ми працюємо над тим, щоб додати його до Chrome Web Store. Загалом, зараз проект знаходиться на стадії прийняття в Chrome Web Store, тому ми розглянемо сьогодні саме встановлення через GitHub, а згодом запишемо нове відео. Почнемо з Download Zip. Ми нажимаємо Download Zip, <clears throat> у нас завантажується файл. Для зручності я виніс його на робочий стіл. Щоб його розпакувати, нам потрібно. У нас з'являється папочка з замочком, нам потрібно по ній її відкрити, виділити папку і нажати "Видобути все". Директорію можна не змінювати, а можна змінювати. Це ваша справа. Нажимаємо "Видобути". У нас відкривається вже папочка з такою самою назвою, проте без замочка. Вона з'являється у нас на робочому столі. Ось. І тепер, для того, щоб додати наше розширення, нам достатньо піти на нову вкладку, нажати на пазлик і керувати розширеннями. <clears throat> Загалом, у вас може бути виключений режим розробника, тому ми його вмикаємо та йдемо в "Завантажити розпаковане розширення". <clears throat> Тут ми вибираємо наш файл в директорії, яку ми вибрали при розпаковці, і нажимаємо вибір папки. У нас з'являється MozaBook Extension. Загалом це вся інструкція. Перейдемо до відкриття цього розширення. Для того, щоб відкрити наше розширення, нам потрібно нажати на пазлик і нажати на MozaBook Extension. Проте для зручності ви можете закріпити його в своїй головній сторінці, і він буде у вас в швидкому доступі. Нас зустрічає головна сторінка нашого розширення, яка має декілька інтерактивних елементів, таких як змінювач теми, інтерактивне лого та три кнопки, до яких ми дійдемо згодом. Що ж, почнемо огляд з нашої головної сторінки. Змінювач теми — це для покращення UI UX користувача. Інтерактивне лого слугує не лише для дизайну, а й для навігації на головну сторінку MozaBook. Так. <clears throat> У нас є вкладочки "Навігація по сайту", чат-помічник по FAQ та чат Zapier.
Почнемо з навігації по сайту. <clears throat> За допомогою цієї навігації ми можемо переміщатися між основними вкладками сайту MozaWeb. Наприклад, головна. Це може бути підручники. Ну, давайте медіатеку. Загалом, ви могли вже побачити, що тут є секція «Нещодавні». Сюди додається нещодавні елементи, які ви відвідали. Це зручно для навігації, якщо людина часто користується саме якоюсь вкладкою. Їх можна очистити або змінити глобальну тему на всьому застосунку. Загалом, далі у нас іде чат-помічник по FAQ. Цей чат-помічник може здійснювати навігацію по FAQ секції MozaWeb сайту. Це досить зручно, коли ми хочемо вирішити нашу проблему, наприклад, що? І в нас викидає можливі запитання, пов'язані з цим ключовим словом. І в нас відкривається в новій вкладці відповідь на це запитання. Якщо ми перейдемо до нашого чат-помічника, у нас зберігається історія. Проте сюди можна написати не лише перші ключові слова, він шукає саме по всій збіжності. Якщо ми напишемо облікове, то нам знайде всі запитання, де є обліковий запис. Так, проте, якщо користувач зробить неочікувану поведінку, наприклад, напише запитання, якого немає в секції FAQ, нам напише відповідь на ваше запитання не знайдено в FAQ секції. Зверніться, будь ласка, до нашого AI-асистенту. Zapier-bot. Ви вже могли бачити це на головній сторінці. До цього згодом. Тут також є очищення історії чату та зміни теми. Зберігається тема, історія чату та нещодавно відвідані в навігації в Local Storage користувача, що дозволяє нам не використовувати редирект чи певний бекенд, тобто ваші дані зберігаються лише у вас локально. Ми нічого не збираємо. Так, перейдемо до AI-чату Zapier. Це AI-помічник, який навчений та досить розумний в плані технічних запитань. Наприклад, якщо ми напишемо «Я забув пароль», він нам дасть крокову інструкцію саме для сайту MozaWeb, як це правильно зробити. Також, якщо ми зробимо щось більш специфічніше, наприклад, я хочу придбати офіційну Ліцензію. Так. Нам також дає посилання і покрокова інструкція. Можемо переконатися, що посилання всі вірні та правильні, тому тут немає ніяких проблем. Загалом, це лише декілька із сценаріїв, що може наш MozaBook Extension. Тому не будемо гаяти часу та поїхали далі. Загалом, наше розширення, воно вийшло досить функціональним. Я надіюсь, що ми досягли мети зробити розширення саме для будь-якої вікової та взагалі категорії сайту MozaWeb, як для вчителів, так і для учнів. Ми будемо чекати вашого фідбеку в коментарях. Посилання на GitHub репозиторій та інструкцію по встановленню ми залишимо в описі відео. Що ж, на все добре, будемо чекати.